На жаль, кожна п'ята подружня пара в Україні безплідна. У вісімдесяти відсотків причиною безпліддя є раніше зроблені дівчиною аборти. Аборт є однією з основних причин порушення репродуктивного здоров'я жінки в майбутньому. Аборт не є безпечною операцією для здоров'я жінки, спричиняє різного роду ускладнення. Коментує ситуацію гінеколог-ендокринолог Центру планування сім'ї Житомирського обласного будинку матері та дитини Наталя Ларченко.
Последние пять лет, собственно говоря, количество родов по Житомирской области начало возрастать, чему акушеры-гинекологи несказанно рады. Количество абортов у девочек до четырнадцати лет, вот до пятнадцати лет, приблизительно идет на той же цифре. К сожалению, это два-три случая в год.
Збереження репродуктивного здоров'я молоді – важлива соціальна і медична проблема, актуальність якої пов'язана з тим, що в Україні склалася критична демографічна ситуація, яка характеризується різким зниженням народжуваності і досить високим рівнем штучних абортів. Також своїм баченням ситуації поділилась лектор-координатор Всеукраїнської благодійної організації АЦЕТ Вікторія Яремчук.
Тема розроблена так, що її дуже цікаво слухати, і вони з радістю це сприймають.
Координатор В Б О АЦЕТ запевняє, що вісімдесят відсотків дівчат роблять аборти через те, що саме хлопці пасивно підштовхують їх до цього. Каже, що вагітність – це питання, яке стосується як дівчини, так і хлопця. Також пані Вікторія розповіла про один із випадків, коли дівчина відмовилася від аборту після того, як відвідала одну з її лекцій.
Одного разу з училища мені зателефонувала дівчинка, вона хотіла більш глибоку консультацію, і коли ми з нею спілкувались, вияснилося, що уже на профілактичній цій лекції вона була вагітною. І вона почула про те, що таке аборт, хоча планувала його робити. Передумала і залишила дитину. Зараз народилась дівчинка, її звати Даша. Зараз цій дитині вже три роки.
За словами лікаря-гінеколога, аборт – це найгірший метод контрацепції. Своє ставлення до абортів коментують самі житомирянки.
Мені здається, що зараз є дуже багато засобів запобігання вагітності, і е, мені здається, що зараз є всі е, способи е, запланувати вагітність і народити бажану дитину.
Ну, негативно, враховуючи те, що є зараз різні засоби контрацептивів, то можна до цього не доводити.
Взагалі на сьогоднішній день наука розвинена, так, взагалі медицина, ну, в такій мірі, що можна цього, звичайно, уникнути. І треба прагнути, щоб це уникнулося.
Та за останні декілька років ситуація в Україні трохи покращилась, так як по відношенню до кількості пологів кількість абортів таки зменшується.